Він був справжнім патріотом і загинув в боротьбі за рідну землю. А в Івано-Франківську попрощалися із захисником Дебальцевого, 25-річним сержантом Андрієм Прошаком. Герой 128-ї залізної бригади загинув у ніч на 31 січня під час евакуації поранених. Відтоді минуло майже 4 тижні, і увесь цей час рідні намагалися забрати тіло сина із зони бойових дій.
Для нас це шок. Ви розумієте, одна мама, вже, як говориться, 59 їй років, от як їй тепер жити? Один син, одна надія була на нього. Він такий був жизнерадісний, він був патріот, можна сказати, родини своєї. Він був патріот, тому що він сказав, мені стидно буде, якщо я не піду і буду ховатися за чужі спини.
Мобілізували полеглого захисника торік у березні. Ще на початку антитерористичної операції пішов добровольцем у 5-й батальйон тероборони Прикарпаття. А після розформування підрозділу продовжив службу у 128-й гірсько-піхотній бригаді. Загинув боєць після опорного пункту Станіслав, коли бойова машина вояків потрапила у засідку терористів.
Нас резервну групу підняли по тривозі. Перша машина, яка вивозила поранених наших, попала в засідку. Нам треба було евакуйовувати поранених. Ми висунулися на нашій машині на місце. Скажімо так, машина, де зупинилася перша. Ну і відповідно натрапили на ту ж саму засаду. У результаті бойове зіткнення з супротивником. І в бою від кулі сержант Андрій Прошак загинув під час виконання бойового завдання.
Поховали загиблого бійця з усіма військовими почестями на алеї героїв міського кладовища.